Усім доброго дня, рада вітати вас. Вітаю вас сьогодні в своєму ретро-куточку, він у мене скромний. Ну і першою хочу вам показати цукорницю. Вона мені так сподобалася. Майже вся позолота і на кришечці, і на самій цукорниці збереглася. Пастельні кольори, ручний розпис, виробництво Полонного. Я не знаю, що це був за сервіс, але хотілося б його зібрати, мені сподобався. Клеймо Полонного. Така от. Ще хочу вам показати блюдо. Коростенський фарфоровий завод. Ну, трошки є поношеність позолоти по краях. Видно, що було вживання. Стареньке, але воно мені так сподобалось, тому що також ручний розпис, гама кольорів така осіння. За якість порцеляни не скажу, тому що я не спеціаліст. Коростень. І є у мене оселедниця ось таким розписом. Шипшина. Теж така яскрава, трошки позолота теж зношена. Бачите, яке гама кольорів мені подобається. Клеймо на оселедниці зеленого кольору. Це свідчить про те, що це другий сорт порцеляни. І на блюді також зеленого кольору. І це десь тисяча дев'ятсот шістдесяті, тисяча дев'ятсот дев'яності. І ще придбала ось таку оселедничку. Різьблення мені подобається. Я люблю, щоб ще й кольорове скло було, але у нас немає барахолок. А так я заїжджала до одної бабусі по тканину і теж купила таку ось оселедничку. Ну і ще одна тарілочка остання, яку я придбала. Це також Коростенського фаянсового фарфорового заводу, але варіант клейма приблизно тисяча дев'ятсот дев'яності, початок двохтисячних років. Декор з трояндами і золотою лінією. Був популярний у той час. Вона майже нова. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк або дизлайк в кінці перегляду відео. Коментуйте.